Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі minifarmer. Є багато запитань в коментарях, і так люди телефонують стосовно даного нашого культиватора lemken смарагд. Так, почнемо з того, що у нас культиватор 4 метри ширина на 9 лап, як ви бачите. І тягає у нас трактор Слобожанець з двигуном D260.4 210 кінських сил. Купляли ми його для того, щоб це був такий універсальний агрегат, щоб можна було зробити лущення стерні після жнив. І щоб агрегат був такий, щоб можна було зробити глибший обробіток вже на зиму. Ну, у нашому випадку ми зупинилися на такому культиваторі, як lemken смарагд. Багато я дивився відеороликів, багато читав за нього, що як. І прийшли ми до того часу, що потрібно було щось купляти. Бо купили ми цей трактор, купили ми, ось там стоїть плуг. Ну, плуг, можна сказати, йшов так, за невеликі гроші. Йшов в комплекті. Так як ми багато не оремо на зиму, тому що не дозволяє в даному випадку навіть і кошти, великий розхід палива, то ми вирішили придбати такий культиватор, щоб трішки економніше було і щоб він був більш такий універсальний для різної роботи. Даний культиватор може працювати як по стерні після комбайна, лущити стерню. Так він може працювати на глибину до 30 см. Це, звичайно, якщо трактор у вас буде відповідний і агрегат там по ширині до цього трактора на його потужність. Може працювати на зиму, щоб глибший обробіток робити. І цей культиватор може працювати так, як передпосівний агрегат навесні. Його собі на катку піднівлюєш, виставляєш собі глибину і можна пекти. Тільки от я не бачу потреби тягати передпосівний обробіток трактором 200 коней, 4-метровий культиватор. Воно, ну, трішки не вийде, напевно, по по дизельному паливі. Але це ми ще навесні, напевно, спробуємо, відрегулюємо собі глибину. Якщо він буде йти на непоганій швидкості і заміряємо, скільки буде витрачати він палива на гектар, можливо, будемо ще й ним робити, щоб нашим одним ловолом не робити все. Трішки навантаження будемо розподілювати. Що по культиватору? Якщо хтось собі планує брати культиватор, даний як Lemken смарагд, моя порада, якщо будуть дозволяти вам кошти, брати собі з пружинним захистом. Тому що у нас цей рік була дуже важка земля і зривні болти дуже часто зривало. Ось цей зривний болт, що добре видно. Їх дуже часто зривало. Так як ми ще не до кінця, можливо, вивчили були це питання, коли ми його купляли. Ну, в принципі, ми й шукали, не могли нічого толкового знайти, що воно було все ціленьке, не рване, не потріскане, не поварене. Нам цей підійшов, культиватор цілий, рама ціла, ніде нічого не порвано, не погнуте. То ми вирішили купити цей. Але на майбутнє, якщо б я купляв, то я брав би тільки з пружинним захистом. Десь щось попало, лаба відскочила, стала на місце. Тут вже зриває болт, завертає лабу, ти не завжди можеш побачити, що лаба втекла назад. Ти їдеш, лишається борода, треба вертатися назад, затягувати. Ну, таке. В принципі, не дуже часто воно зривало, ну ось ці передні, задні то не зривало, а от передній ряд стійок то зривало декілька разів. Купляли ми його за того, що ми планували робити після сої під посів пшениці. Колись ми робили дисками, після того йшли культиватором і, ну, як який сезон були такі роки, що розробити було важко. Дисково виривала груду, доки ми здискуємо, доки перечепимо культиватор, підемо закультивіруємо, груда засихала і воно, коротше, не дуже добре розроблялося. Ми купили цей культиватор, планували, що будемо йти ним після сої під посів пшениці, за одним слідом розробляти землю і йти сіяти. В принципі, це нам вийшло, те, що ми задумували. Цього року так ми і робили. Тільки коли ми купили цей культиватор, ми зменшили посіви пшениці. Тому що пшениця на даний час у нас 4 гривні по другій формі оплати. І посіви ми скоротили.
Але культиватор цей передпосівний обробіток по сої він робить просто грядку, розробляє землю супер. Рештки замішує в 10 разів краще, як наша дискова. Тут питань нема. Ну і час, економимо час. Дискова у нас 2,80 плюс там перехват 2,5 метри. Ну а тут 4 метри захвату. Навіть ти робиш 3,5 чистого, то все рівно. Ну і швидкість. Він ходить там 8-9 кілометрів стабільно. Кому буде цікаво детальніше за даний культиватор, хто планує купляти. Так що, друзі, кому буде цікава дана техніка, є контакти у мене чоловіка, який вибирав нам. Чоловік надійний, оглянув, все чудово, скинув відео мені, звіт, все повністю зняв, оглянув. І привіз, доставив культиватор. За доставку там взяв практично копійки, не так, як всі друуть там за кілометр, він взяв суто на пальне. Ціни в нього адекватні, він привозить сівалки, плуги, преси для тюковки, ну все, любу голубу сільгосптехніку, все, що потрібно. Тому, хто вагається купляти агрегат чи ні, я вам скажу так. Агрегат чудовий, багатофункціональний. Хто вагається, можу вам сказати, що можете купляти і собі чудово працювати. Так що, народ, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал, пишіть, коментуйте. І всім до нових зустрічей в новому відео.